Привіт всім! Сьогодні я малюю одяг для нашої качечки Лала Фан Фан. Для того, щоб намалювати для неї одяг, потрібно спочатку обвести качку нашу. Так. Після того, як ми обвели качечку нашу, ми можемо, можемо намалювати тут різний одяг. Я буду малювати якусь пов'язочку і цікавий якийсь там платічко або костюмчик. Я спочатку почну із пов'язки. Її ми можемо так намалювати, трохи більш виходячи за края нашої голови качки. А потім, як ми вже отак зробили, то отут ще по її вже голові отак пройти ще. Потім ми ще зістремо, стремо ту полоску між цими нашими краями. Ось так. Я тут трошки ще підроблю оцю цю пов'язочку їй. О, ось так. Пов'язка у нас готова. Тепер я, мабуть, зроблю такий якийсь костюм. Ось так. Таку полосочку.
На ручках отак потрібно такі полосочки зробити, щоб наче закінчилась кофточка така, ну як костюм цей. А тут такий воротничок буде. Оце можна тут ось ось так підробити таким трикутником. Ось. На ногах потрібно також так само зробити, як і на руках, але я трохи заокруглю, так щоб було цікаво. Цікавіший такий костюмчик. Ось так. Ну, потім я все одно зроблю ось такі полосочки. Ось тут надо такий, як ремішочок зробити, як розстібалась костюм. Ось так. Ось так. І тепер залишилось лише взуття зробити. Беремо просто так, заокруглюємо такий круг. Ось. Круги. І де, і де тут отак робимо взуття, яке ми хочемо. Ви можете одяг інший робити, але я зроблю такий.
Ось так. Таке в мене вийшло. Тепер ми можемо стерти ці лишні краєчка, оце постирати тут руки, оце, ну, такі лишні деталі. Деталі такі. Ті, що нам не будуть потребуватися. Ось так, тепер залишилось розфарбувати. Потрібно розфарбувати. Я думаю, що пов'язку я зроблю ось чорно-сіро-білою. Тут буде таке чорненьке. Ну, можемо заодно все обвести краще, щоб було. Якщо ви вийшли там, де не потрібно було, то це нічого, бо обріжеться потім. Але шнурки це в взутті можете не обводити, якщо хочете. Потім просто розбити. Отут я вийшла, але це потім виріжемо.
Так, я все ввела, тепер буду розмальовувати. Ще я тут чорненьку таку зроблю посерединки полосочку нашої пов'язки. Візьму світло-сірого і розмалюю всю вже нашу пов'язочку. Ось. Ось така пов'язка у нас вийшла. При-, приступимо тепер до костюму. Тут я візьму знову вже якраз таки чорний. М, Розмалюю тут, там, де рукавчик такий, де, ну, кофточки, вже костюмчик, тут ручка. Розмалюю оцю, оці тільки краєчка. Оцю ці куполи не буду. Такі, ось так. Ну і розмалюємо, звичайно ж, оце. Ці краєчка, щоб було гарно. Був такий костюм, да. Ось. І чорні пуговиці. Взуття тут можна зробити отут чорненький такий. Передок буде сірим зараз. Отут взуття. Але для взуття я вже візьму темно-сірий. Тут візьмемо таким темно-сірим. І тут також. Але не ви-, постарайтеся, може, щоб не виходили на шнурочки. Щоб можна було розлічити, чи це шнурки, чи це так, таке взуття. Якось так. Ну, і шнурки.
Шнурки, мабуть, у мене будуть якимось світло-сірим. Ось так. А ще я в костюмі зроблю оці кружочки, оці овальчики такі, ну, штучки заокруглені, темно-сірим таким. Ну, ось такий костюм я зробила. Тепер можна обкле... обклеїмо ми це скотчем. Ви можете не обклеювати там, де у нас немає нічого, щоб не використовувати скотч просто так. Ось. Але цей костюм потрібно нам з двох сторін обклеїти. Ви можете робити для качки Лала Фан Фан одягу скільки завгодно.
Ну, з одної сторони я обклеїла, тепер з іншої. Ось тут. Ці, ці частинки. Ось так. Залишилось ще трішки тільки обклеїти. Якщо ви закрутите скотч, то ви можете його попробувати вирівняти. Якщо не вирівняється, то наклейте, попробуйте ще наверх кусочок маленький. А вирівнювати можна і ногтиком. Обережно. Ну, я обклеїла з усіх сторін це. Ось. Залишилось лише вирізати. Я отак виріжу і тепер вирізатиму вже. По краю. Зріжу.
Ободочок я вже вирізала. Взуття вже також вирізала. Залишилось тільки оцей костюм. Костюм вийшов дуже цікавий такий, елегантний. Я думаю, костюм буде виглядати на нашій качки дуже гарно. Я вже вирізала весь костюм і все її одяг. Візьмемо тепер нашу качку і приміряємо її. І вже цей одяг. Ось. Ось так. Ось так, подивіться, яка мила у нас вийшла. <laughs> Ну, на цьому вже моє відео закінчується. Підписуйтеся на FARBERRY. Пока-пока!